Магія, чаклунство, шаманізм звучить зовсім не науково, а навіть антинауково. Але чи завжди наука володіла повною інформацією про світ? Або, можливо, володіє нею зараз? Чому в декого ці слова викликають скепсис? Адже це лише слова, які позначають абстрактні явища. А що лежить в основі цих явищ? Науковці, які вивчають людину та її внутрішній світ, дуже часто стикалися з необхідністю визнати існування в людині певної енергії, яка пов'язує нас усіх. Фройд, Юнг, Маслоу, Роджерс та інші діячі науки ризикували своєю репутацією, підтверджуючи існування цієї енергії. Чому ж люди протягом своєї історії то з головою занурюються в магію, то відмовляються від неї, наче від чуми? Вся справа в тому, що ви чекаєте на чарівну пігулку або чарівника, який все зробить за вас. Ви, люди, кидаєтеся в крайнощі, не помічаючи справжнього чаклунства. Ви готові приносити жертву, щоб усе зробили за вас. Але навіть знаючий і вмілий фахівець сильно залежить від вас в своїй роботі, якщо його єдиною метою не є лише взяти з вас гроші. Коли люди стикаються із складною ситуацією і потребують допомоги, вони готові віддати квінтесенцію своїх зусиль, результати своєї праці. І це закономірно. Але коли вони не досягають результату так само швидко, як віддали своє, то розчаровуються. Проте нічого не працює миттєво. Чарівної пігулки не існує. Кожен, хто звертається до іншого по допомогу, має оплатити його знання та працю, але також бути готовим виконувати те, що йому скажуть, довіряти йому, вірити. І це теж часто стає пасткою, адже довіряти всім не можна. А якщо одного разу тебе обдурили чи розчарували, важко знову повірити комусь іншому. Але сказати, що існування магії протягом усієї історії людства насправді просто ілюзія і не має жодних підстав, теж було б, напевно, легковажно.
У різних формах магія існує і продовжує відігравати величезну роль у житті людей і зараз. Це не лише забобони. Церква – це теж магія, що дозволяє реалізувати внутрішній несвідомий ресурс людини, можливість зв'язатися з єдиним. Найчастіше люди потрапляють у пастку своїх ілюзій, коли домальовують щось реальне, але незрозуміле. Таким чином, люди відчувають загальний взаємозв'язок, але не хочуть визнавати себе частиною єдиного, бо це передбачає відмову від своєї індивідуальності. А ця відмова відкриває унікальні можливості не маленького людського обмеженого організму, а надістоти, людства. Ця відмова від себе – це як випадання пташенят із гнізда. Страшно і смертельно небезпечно, але лише до того моменту, поки не полетиш. Люди відчували надприродне поруч протягом усій своєї історії, бачили лякаючу і незрозумілу магію і навіть використовували її, але ніколи до кінця не розуміли її суті і того, як її застосовувати. Насправді магія, основа магії – це енергетика та її зв'язок з єдиним. По суті, енергетика – це те поле, у якому ви всі існуєте і яке вас пов'язує. Направляючи свою увагу на тонкі відчуття, ви обов'язково одного разу отримаєте доступ до інформації єдиного. Почуєте те, що вам говорить а, підсвідомість. Побачите сакральні знаки. І разом з цим ви почнете впливати на свою долю і навіть на долю інших, якщо це вам дано. Завдяки цьому знанню люди можуть самостійно очистити себе від негативних програм, руйнівних впливів, які помічали іздавна. Такі програми активуються через психоритуальні дії, як я говорю, подібно до вірусу в комп'ютері. Вони руйнують вашу енергетику, вашу основу і звідси беруть початок усі негативні наслідки у вашому житті. Ваші думки створюють світ навколо вас. А що, якщо ці думки негативні і нав'язливі?
Чому думки виснажують людину, доводячи її до невдач і хвороб? Іншими словами, магія – це психоенергетична робота з енергетикою, яка об'єднує в єдину триступеневу сутність людини несвідоме, думки, дії. Завдяки знанням про ці процеси, надзвичайно тонким відчуттям і психоритуальним діям можна набагато ефективніше жити. Адже саме це дарує нам відчуття щастя, коли ми досягаємо бажаного. А якщо ви розумієте, що зіштовхнулися з чимось непереборним, що псує ваше життя і не дає рухатися вперед та розвиватися, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію у адміністратора за номером Viber або WhatsApp три вісім нуль дев'яносто п'ять вісімсот десять шістдесят два двадцять один. Надішліть повідомлення з текстом «Арман» та дізнайтеся про умови прийому.